Щось згадав.
Це Double Hazy. Ніколи не чув такого. Вирішив подивитися, що це таке. В словнику знайшов, що hazy — це е, туманний. Ну, тобто, як foggy, так, так само hazy. Не знаю, може, сленгове якесь. Ну, тобто, воно таке і має бути каламутненьке.
Каламутне.
Double hazy, двойна туманність. <clears throat> Ну, можливо, подвійна туманність. А, це може щось з астрономії. То чому воно може бути каламутним? Це або дріжджі не сіли, або дуже багато білку. Але білку багато зазвичай через застосування пшеничного солода. А я, але я тут пшениці не відчуваю, то можливо, що це дріжджовий осад, осад такий. Так що...
То воно смачне чи не смачне? Варто людям пити його чи ні?
Ні, смачне. Е, такий приємний е, привкус хмелю, але не гірке. Тож, е, ну, якщо пам'ятаєте, я вам розповідав, хмель можна тричі додати на, на варку. Це там за час до кінця варки, це, це для гіркоти. Дає, ну, майже виключно гіркоту. За п'ятнадцять хвилин до кінця варки це для смаку. Буде присмак хмелю. І буквально перед самим кінцем варки додають хмель для запаху. То буде аромат хмелю відчуватися. Ну, ще є там, можна в затор додавати ще одразу хмель. Ну, а це аби, звичайно, в шишках додають цілий. Бо зазвичай використовують в пелетах таких, ну, як, як пресований.
Залиш на наступний тиждень, коли в тебе менше процедур буде.
Ні, ну вже, <clears throat> вже про хмель закінчу.
А. А.
А ще взагалі можна е, так зване сухе охміління. Це коли вже пі-, по закінченню варки, коли пиво з, з варочника охолоджується і заливається в броділку. І, і протікає через таку ємність, де присутній хмель. Це називається сухе охміління. Ну, воно сухе, тобто, ну, не по-гарячому. А іноді ще навіть на бродіння в бродільний танк кидають хмель. Ну, це дуже таке прикольно.
І от це ж <laughs> надовго.
Ні.
І це ІПА, і це ІПА. Тільки це з додаванням е, лактози, це, ну, milkshake I P A, то есть молочний ІПА. А це ж от hazy. Але цей набагато має бути на, набагато, точніше, в цьому, <laughs> в цьому тридцять три одиниці гіркоти, а в цьому п'ятдесят. Тобто, начебто, це має бути не таке гірке, як це. Але насправді, ну, відчувається гіркота, але тут лактоза дуже сильно пом'якшує присмак. Тому так. Це я ще хотів про одиниці гіркоти розповісти, але <clears throat> наш режисер не дозволяє мені це робити.
Наступного разу.
Наступного разу. Дивіться, далі буде.